Сідай за кермо.
Не хочете знати, як для мене взагалі пройшов цей сезон?
Всім здорово! З вами канал Гоночна Кузня, і сьогодні в цьому відео ми традиційно підводимо підсумок сезону. Ну, саме на такий сезон я чекав аж з того самого фіналу дві тисячі двадцять першого року. Ми мали боротьбу претендентів, інтриги, скандали. Але, як і минулі сезони, сезон дві тисячі двадцять п'ятий має свої мінуси та плюси. Так, це традиції цього каналу, а ми починаємо, як завжди, з поганого. Перший мінус, а вже ж кількість гонок на сезон. Ветерани мого каналу знають, що я не фанат великих та розширених календарів. Ну, по-перше, гонки середини сезону не сприймаєш як боротьбу за чемпіонство, а як проміжок, чекпоінт, філлерний епізод. Переключиш, нічого не зміниться. По-друге, немає адекватного проміжку відпочинку. І це не тільки про глядачів, а ще й для пілотів. Керувати болідом f один, причому сучасним, надто важко. Багато бокових навантажень, багато підготовки на симуляторі, тести, фізичні тренування. І я не думаю, що ще одне розширення календарю пілоти потягнуть. Другий мінус – спринти. До сих пір нормального сенсу їх існування я не бачу. Четвертий мінус – суддівство. В цьому році якесь дивне суддівство. Одним дають штраф просто так, іншим не дають. Ну дивіться, Канада. Гаслі проти Стролла. Гаслі, не порівнявшись з болідом Стролла, хотів піти на обгін по зовнішній траєкторії. Але Стролл не залишив місця. І не мав! Бо представте собі, у обгонів теж є свої правила, під які Гаслі не вписувався. Але ниття француза та штраф десять секунд для Стролла. Далі Австрія, Колапінто коловий, Піастрі другий. Колапінто виштовхнув Піастрі і штраф п'ять секунд.
Бразилія. Піастрі зачепив Антонеллі, а той Леклера, зруйнувавши гонку обоїм, точніше одному. Але пілот Мерседес теж серед постраждалих. Вгадайте, що отримав Піастрі? Хоча епізод спірний. Оскар не зрізав, а при обгоні зі внутрішньої траєкторії знаходився у межах правил. Так, атака була трохи агресивною, але ж окрім штрафу є ще інші санкції, по типу чорно-білих прапорів, бо виходить так, що судді не дають пілотам боротись навіть. Ну і п'ятий мінус. Фінал цього сезону вийшов занадто стерильним. Хоча, згадайте, що Хемільтон робив по відношенню до Росберга в шістнадцятому році, Перес по відношенню до Хема в двадцять першому, а тут, щоби виграти, треба було залишатись на третій позиції.
Норрісу.
Спроба Цуноди в оборону – це взагалі смішно. Макс сподівався, що Леклер обійде Норріса. Макс сподівався на Леклера. Я не жартую. Ну а Піастрі слів нема. Таке відчуття, що всі чекали вже на відпочинок. Ну вже ж двадцять чотири гонки на сезон. Ну і мінуси в мене вийшли такими. А що там по плюсам? Перший плюс – зміна чемпіона. Це важливий плюс. Зараз f один має потихеньку відходити від епохи домінаторів та потихеньку дарувати нових чемпіонів. Так, не кожен рік, а вже ж. Але, коли бачиш нові прізвища чемпіонів, це дуже приємно навіть. Другий плюс – Берман, Антонеллі та Бортолетто – це найкращі новачки цього сезону. Берман та Бортолетто змогли показати непогані результати на не найшвидких Хас та Недозаубері, а Антонеллі зміг взяти свій перший подіум в кар'єрі у своєму найпершому сезоні в Формулі один. Чуваку сімнадцять років! Коротше, нормальні новачки. Так, не все йшло ідеально, але їх великим розчаруванням не назвеш. Третій плюс – боротьба за лідерство. За увесь цей сезон ми побачили аж трьох лідерів сезону. Так, деякі з них трохи по-дивному боролися, але прецедент правильний. Четвертий плюс. Ніко Хюлькенберг таки взяв свій подіум після п'ятнадцяти років свого перебування у Формулі один. Ну, трошечки менше. Там десь два сезончиків його не було, він так. У нього було коротке камео. Ну і п'ятий плюс. Прощавай Д Р С. Коли ця система з'явилася у Формулі один, то вона вкупі з системою КЕРС працювала. А тоді боліди були б менше та вужче. А от коли вони стали більше, то Д Р С спочатку працював тільки у лідерів, а в останніх сезонах почали утворюватись потяги з Д Р С. Та і не пропаде цей Д Р С повністю, його замінить активна аеродинаміка. Ну, якось так. Для мене склалися плюси та мінуси цього сезону. З цього моменту ми переходимо до досягнень команд.
Ну, Альпін проїхали як в двадцять четвертому році, але тут рятівних подіумів вже не було. Провал закономірний. Гаслі єдина світла пляма тут. Від Дуену позбавились, і це лише десять відсотків від того, на що здатен Бріаторе. Колапінто, напевно, більше займався у попаданням в різні пригоди. Провал у цьому році став більш закономірним, ну і, самі розумієте, заслужене десяте місце. Ну, окрім майже трикратного відриву від французів, ця командочка взяла подіум, який зняв прокляття з Халка, а Бортолето достатньо перспективний пілот. Але яскраві виступи часто переривалися невдачами. Тут все аналогічно, як і з майбутнім Ауді, але Берман гарно проїздив дебютний сезон. Не гонку. А Окону дякую, що не затаранив Олівера. Що? В зіткненні в Сільверстоуні винен був Берман. А так Естебан був достатньо сильним пілотом, хоч багато очок набрати не довелось.
Око, ну йо-майо.
А я тут при чому?
Упс, винен.
Якщо минулий сезон Астонів можна вважати не дуже гарним, то нинішній можна назвати провалом. Частково проблема лежала на боліді, який в цьому сезоні став достатньо повільним. Фернандо вже не вперше керує повільними відрами. Он навіть у Монако десятиріччя горілого двигуна в Макларен Хонди святкував. А так сезон не дуже гарний для іспанця. А Ленс, ну не знаю, він в цьому сезоні дуже сильно деградував. Так, були світлі плями, але вони суто перекривалися примітивними помилками. Бували моменти, коли Стролла обходили аж двоє в одному повороті. А так, судячи з того, що і Фернандо, і Ленс жалілися на болід, це багато про що каже.
Коджі, ми будемо представляти нові двигуни для Формули один. Ви когось запросите за Астон Мартін. Ленс Стролл після провалу знаходиться на реабілітації у Золотій ванні, а Фернандо Алонсо сказав, що він вже старий для всього цього лайна від Хонди. Хвилинку, дай мені номер того навіженого фаната.
Cool vibration.
Молодші сателіти Red Bull провели достатньо сильний сезон. Але якщо вибирати між Хаджаром та Ловсоном, то перший більше на собі витягнув команду. А Ліам виглядав більше так, наче пережив вогонь, воду і мідні труби. Лише в дуже окремих гонках брав високий результат.
Окей, якщо ви два пілота Р Б, а Макс ганяє в Red Bull, то хто третій пілот за вас ганяє?
Ану зачекай. Що ти там про мене сказав?
От такого камбеку я не бачив. Це вперше команда Вільямс набрала більше ста балів. Албон і Сайнс знаходилися буквально на одному рівні. Але не все йшло нормально. Бували ситуації, коли на деяких трасах болід просто не їхав, або надійність підводила, причому дуже сильно. Але два подіуми за користь свого темпу, ну це просто диво. Це вже четверта команда, в яку Сайнс перейшов і вона піднялася. Якщо що, я Торо Россо не рахував.
Підйом. Це. Що я тобі казав? Це хороший двигун. Ти можеш втриматись за мною на підйомі. Я не збираюся стримуватись.
Ну що могло статися з командою, яка в минулому сезоні ледь не взяла кубок конструкторів? Це якась проклята команда вже. Причому команда стрьомна не тільки всередині, но й зовні. І ця ліврея, йо-майо, ну мерзенний дизайн. Ну була у вас гарна ліврея в Монці на честь Лауди. Ну прикольно виглядає, бери та їдь. Але, крім лівреї, у нас знову чудять стратегії зі своїми геніальними рішеннями. Сподіваюся, Австралію ніхто не забув. Леклер щось дуже рідко відблискував, а Льюіс, схоже, єдиний психічно постраждалий. Восьмого титулу точно не отримав, а були люди, які йому його предрікали. А от слова Джона Елкана доказують, що в Феррарі зараз краще не переходити. Бо яким ти гонщиком великим не був, а обов'язково провалишся, і ти будеш у цій команді крайнім.
Gasly aguanta, cuidado, sí, aguanta, hay photo finish casi. Gasly, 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 Gasly segundo. Carlos.
А, це було лише жахіття. З чого ти вирішив, що ти зараз у безпеці?
Stop talking to me while I'm in freaking battle, man. Jeez.
Ну що, бики знову захопились над болідом Макса, що забули про боліди спочатку Ліама, а потім Юкі. Жоден не зміг нав'язати боротьбу Максу в команді. І оці приколи з замінами пілотів треба взагалі закінчувати. Благо старого модозвона звільнили, бо дід, схоже, взагалі перестав таблетки пити. А Макс, ну що сказати про людину, під яку все підлаштовано. Трактора у нього протягом сезону не було, гонки свої від'їздив він дуже стабільно, ну і все. Хоч за чемпіонство поборотися не вдалося, але вдалося взяти пару перемог та подіуми, та просто бути стабільнішими за Феррарі та Red Bull. Антонеллі як для дебюту виступив непогано, але потрібно виправити помилки його, бо меми про Талібантонеллі взялися не просто з повітря. Джорджа точно можна назвати лідером команди, але за безглузду ситуацію в Мексиці треба відповідати, бо можна назвати це просто ниттям.
Тепер я знаю, що маю робити.
Вперше з дві тисячі восьмого року пілот Макларен бере чемпіонство. Хоча це чемпіонство було не безпроблемне. Перше — провальні пітстопи, які просто руйнували гонку або Норрісу, або Піастрі. Друге — дивні тактичні рішення, після яких уся ланка стратегії Феррарі виглядають геніями. Третє, то ми даємо пілоту боротись, то ми згадуємо Papaya Rules. І так, Норріс чемпіон. Але часто спить на стартах, після чого втрачає позиції. Помиляється у поворотах. Яскравий приклад Бельгія. Наздоганяє, наздоганяє Піастрі, а потім опа! Відстав. Та й думаєш після цього, що у Ландо якась не дуже чемпіонська поведінка. З Піастрі вже цікавіше. Бо, по суті, більшу частину сезону саме він лідирував. Мені взагалі здалося, що всередині або ближче до кінця сезону Оскар просто розслабився. І тут не треба вигадувати ніякі теорії про злиця чи щось інше. Якщо хтось згадає мені Монцу, то я згадаю минулорічний Орбанстан, де, до речі, з'явився термін Papaya Rules. З пітами і Оскара, і Ландо також косячать. А от через деякі ознаки я й прийшов до того, що Оскар, напевно, занадто сильно розслабився. Буває, спить на стартах аналогічно Ландо. Так, ганяє агресивніше та сміливіше. Але при всій цій їзді вимальовується те, що Оскар сильний тільки тоді, коли класифікується на перший ряд.
У нього буквально немає жодної гонки, де він мав прориватись на вершину. У Норріса такі гонки були, у Ферстаппена теж. А Оскар в середньому відіграє одну-дві позиції і все. А ситуації, коли треба прориватись, були. І не одна. А як тільки з'явилась загроза титулу, то він аж в Катарі прокинувся. Так що це не Макларен зливає Оскара, а Оскар сам себе злив. Я хочу сказати одну таку річ. Не створюйте собі богів, бо люди, які возвеличують іншу людину на рівні божества, ну не знаю, ми ж не фани Мессі або Роналдо. Ми люди інші, поважайте улюбленого пілота, але божество з нього не робіть. І так, я на своєму Т Г-каналі провів голосування. Там ми визначали найкращого пілота, команди та гран-прі. Так, це нове нововведення. І так, найкращий пілот дві тисячі двадцять п'ятого року Олівер Берман, шістдесят сім відсотків голосів. Далі, найкраща команда дві тисячі двадцять п'ятого року Вільямс, п'ятдесят відсотків голосів. І найкраща гонка сезону дві тисячі двадцять п'ятого року Гран-прі Великобританії, сімдесят два відсотки голосів. Ну, що сказати, цей рік для мене був дуже важким. Такого екстриму мені за все життя отримувати не приходилось. Ясна річ, канал буде існувати. Існує він вже ж завдяки вам, але є декілька осіб, яким я хочу передати подяку. Це проект «Без гальм», Неонова формула, Поговоримо про Формулу один, Думки Формула один. Також хочу подякувати одному консультанту, який, по суті, давав декілька потрібних порад, а також одному монтажнику, який інколи мене підміняє. Ну а на цьому ми все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та на мій TELEGRAM-канал, пишіть в коментарі, не забувайте про дзвіночок та донат на Зе Ес У і побачимось.
Ауч.